Хто б повірив тому, що ми чули? Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його, ні виду придатному у нього не було. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші немочі узяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, розчавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв уст своїх, мов ягня, що на заріз ведуть його, мов німа вівця перед обстригачами, не відкриває він уст своїх. Дні, які минають у літургійній практиці, носять назву Страсного тижня. Старозавітні тексти, Євангеліє, які ми перечитуємо у Страсну середу, у Чистий четвер, у Страсну п'ятницю, передають нам дух болю Спасителя нашого Ісуса Христа, вираженого в Його слові. Боже мій Боже, чого ти мене покинув? Ті події передають нам глибину трагізму людства, вираженого в словах «кров Його на нас і на наших дітях». Ті події привідкривають нам таємницю споконвіку закриту ангелам і людям незнану, привідкривають волю Небесного Отця, вираженого в словах молитви Спасителя. Отче, благаю тебе, якщо можеш, нехай ця чаша мене обійде, але нехай буде воля Твоя.
Переживаючи ці події, ми стаємо причасниками страждань і смерті Ісуса Христа. Про це дуже виразно говорить святий апостол Павло в посланні до римлян, коли каже: коли ви вмерли з Христом, то віруємо, що і житимемо з Ним. Події Страсного тижня є визначальними для християн і його церкви, є визначальними для нашого життя, спасіння і вічного життя. Світова література, мистецтво, кінематограф неначе обрамлює цими подіями суть людського єства. Зрада, мінливість людської природи, несправедливий засуд, приниження, муки, смерть і розп'яття Ісуса Христа, які завдає людина. І ось серед цього епогею болю, епогею людської злоби, голос істини, голос Спасителя, голос милосердного Бога. Прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. Це голос любови, це голос милосердя, це голос, який пару днів тому промовляв до Марти і Марії: «Я є воскресіння і життя». Це той голос, який викликає мертвого Лазаря з гробу. Це той самий голос, який сьогодні промовляє до зраненої України. Не бійся, Україно, я переміг. Дорогі у Христі брати і сестри, дорогі воїни-захисники, родини матерів наших воїнів, дорогі миряни, дорогі віряни християнських церков, вже за короткий час ми всі з вами в унісон будемо величати Воскреслого тим глибоким християнським привітом: Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, і радість настає вічна. Він приносить нам мир, Він приносить нам запевнення.
що і ми воскреснемо у вічності. Вітаю усіх вас, дорогі в Христі. Нехай воскреслий Христос, явлений у цих наступних днях, торкнеться кожного з нас своїм миром і милосердям. Нехай Він зробить кожного з нас причасниками тої невимовної радості, радості Воскресіння. Зичу вам щедрих Божих благословінь, миру і перемоги. Христос воскрес, воістину воскрес!